Усім привіт! Багато хто телефонує, питає, і в коментарях писали, бачив люди, як я зберігаю і сушу щепу. Ось трошки надробив тополі чорної або осокора, як хто називає. Пару гілок забрав, попросили. Зберігаю я ось в мене дровітня з двома виходами, щоб добре проходило повітря. Ну і плюс тут ще в стінці є продухи, зробив. Десь можна в 1-2 тижні засипати шар 20 см. І тоді якраз воно за цих там 1-2 тижні воно підсихає, там більшу таку вологу провітрюється. І так як щепа не сильно плотно тут виходить, і воно гарно так підсихає далі, якщо навіть там через тиждень-два знов насипати ще наступний шар. Ну і можна так собі помаленьку насипати. Без питань, і воно не запріє, не зацвіте, це вже провірено. Бо в мене в тому році ще було, напевно, метра півтора висотою насипано і нічого не запріло. Так само і в цьому році планую ось тут до 1,5 метра висотою засипати. Зараз щойно тільки почав, як то кажуть, заготовлювати. Вже тут десь до 30 см шар є. Думаю, десь до метра півтора засипати в цьому році, щоб було вже на середини там зими, вже можна було нею опалювати. Вона якраз так віддасть вологу і буде дуже гарно горіти. Хоча й можна і сирою палити. В шахтному котлі в мене вона без питань горить, але КПД не дуже тішить, <laughs> скажімо так.